Кілька місяців тому зі мною трапилося дещо геть неочікуване. Я випадково натрапила на новорічний мюзикл, який я ніколи не бачила. Уявіть собі. Я вважала себе головним директором з цього питання, і тут раптом виявляється, що весь цей час на мене чекав цілий незвіданий світ. Мені довелося докласти надзусилля, щоб змусити себе відкласти його до більш підходящих цьому жанру часів. І ось нарешті ми тут. Цього року я кладу вам під ялиночку «Как казаки. Три крапки». Фільм-мюзикл 2009 року. Це один з найдовших новорічних мюзиклів. Він іде майже 2 години, але я б дала йому всі 12. І відчувається це дійство як безперервний нічний кошмар. Зате тільки подивіться, хто тут грає головну роль. Чоловік, міф, легенда, за якого я точно голосувала на виборах, і ви ніколи не зможете довести протилежне завдяки таємниці голосування — Володимир Олександрович Зеленський. Починається фільм «Как казаки», власне, з козаків, які пишуть дієгетичні титри в омажі на відому картину Рєпіна. Але не переживайте, після того на нас чекають ще одні титри. Так, у нас уже були одні титри, але як щодо других титрів? Я на 100% впевнена, що Андрій Хвильнюк давно забув про цей мюзикл, і нагадати йому про це то є моє найпалкіше бажання. О, Сергій Звєрєв. Я й забула, що такий персонаж існував. А, Руслано, який невдалий спосіб попрощатися з вами на цьому каналі. Принаймні в неї тут екранного часу 30 секунд і одна репліка. Куди ж без Кіркорова, який тут грає фурі з 18 століття. Вибачте, що? Перепрошую за спойлери, але для контексту в жодній сцені фільму персонаж Кіркорова не виявляється якимось вовкулакою. Що, звісно, і слава Богу, бо якби я побачила, як Кіркоров знімає штани, як у True Blood, це був би кінець цього каналу. Але, серйозно, це єдиний раз, коли цей персонаж демонструє якісь тваринні, скажімо, риси. Чому він гавкає в титрах?
Остап, а что такое топлес?
1775 год. Правление Екатерины Великой. Указом императрицы упразднена Запорожская сечь.
Ну, гадаю, це можна так назвати.
Тысячам отчаянных вояк пришлось вернуться в свои села, к обычной мирной жизни.
Так, саме так все й було. Добра імператриця відпустила козаків на довічну пенсію, і всі вони разом дружно позалазили на вози і відправилися у колісний круїз додому з піснями і горілочкою. Остап, а що таке ліквідація Підпільненської січі? Є, ми раптово втратили нашу роботу, основне джерело прибутку і єдиний спосіб життя, який більшість з нас і наших старших родичів знали все своє доросле життя. Уі! Наші три герої також повертаються додому, і як усі дорогою жруть горілку зі стаканів Укрзалізниці. Якщо ви ще не здогадалися, це музичний спін-офф відомої серії мультфільмів Володимира Дахно. Щоправда, цей мюзикл не те, що рядом з оригіналом не валявся, на його тлі навіть нещодавнє продовження виглядає непогано, якщо закрити одне око і відійти метрів на 5 від телевізора, але все ж. Принаймні там немає цієї зачіски Кошового, або захопливої любовної лінії між Ноною Грушаєвою і цим мужиком.
Ким би він не був. Live-action козаків навіть чомусь звати по-іншому. Персонаж Зеленського зветься Остапом, і він такий собі главний у цьому гурті друзів. Його звільнили з турецького полону, він усюди тягає з собою бандуру, на якій навіть не грає, і хоче переїхати в Петербург. Персонажа Кошового звати Євген. Євген – живий доказ того, що рання втрата волосся у чоловіків – це не завжди погано. Персонажа Корявченкова звати Батя, тому що він великий чувак і його єдина риса характеру – це те, що він постійно їсть. Не. Повернення козаків додому святкує усе село. Ой, дивіться, якийсь козак показує якомусь мужику фотоальбом з Гаррі Поттера. Дайте вгадаю, цей мюзикл вийшов у той проклятий, але принаймні короткий період популярності серіалу «Солдати». А, окей, угу, да, зрозуміло. Після цього козак з 95-го кварталу розповідає цьому персонажу похабний жарт, але йому і тільки йому, а не тобі, глядачу.
А знаешь, как турка от казачка нашего отличить? Нет. Значит, надо взять турка, снять с него штаны. Значит, и если... А?
Блін, я так люблю, коли мені самій доводиться придумувати панчлайн до жарту, золото комедії. До речі, запам'ятайте цей жарт, він типу як важливий для сюжету. Ні, серйозно. Жалюгідна спроба в гумор переривається болісною промовою російського актора, який занадто старається говорити з українським акцентом.
Дорогие воины-интернационалисты!
<laughs> Цей жарт навіть не має сенсу! Де інтернаціоналісти? Вони на Січі були, а знаєте що, пофіг, воно того не варте. Цей мужик, скоріше за все, знімався бухим і зімпровізував більшу половину цього потока загнання. Він може розказувати все, що захоче. Ви цього дивитися точно не будете. Староста села використовує цю нагоду, щоб оголосити про заручини своєї доньки Поліни з якимось чуваком, якого звати Венеціан, який всім своїм видом показує, що він не хоче бути в цьому мюзиклі. Але така вже в нас з ним складна доля. Поліна не любить Венеціана. Венеціана взагалі ніхто не любить. Тим більше на її смак у нього забагато волосся. Інша справа Євген. Після цього місцеві булять Венеціана за те, що він не вміє бухать. Вся ця шароварна вакханалія вінчується жахливим музичним номером, під час якого один з козаків їсть солоні огірки з молоком. Що з тобою не так? Затягується все це діло, як кожна порядна свайба, глибоко в ніч. І тут Остап, хранитель єдиної на трьох мозкової звилини, користується станом алкогольного сп'яніння старости, щоб вмовити того на парі. Якщо Євген встигне привезти до Нового року пляшку шампанського, то староста віддасть дочку за нього, а не за сина полтавського полковника Венеціана. До речі, у цей час навколо них бігають анахронічні азійські туристи з камерами. Нащо, щоб потім показати старості на тій камері сцену з фільму, яку ми щойно подивилися. А також тому, що творці фільму гадають, що це якийсь дуже смішний жарт. У чому саме тут гумор, я не дуже розумію, але якщо я буду вказувати на кожен несмішний гег у цьому фільмі, ми тут з вами до Василя будемо сидіти. Тим більше, що дія переноситься з села на Київщині у Санкт-Петербург, де цариця Єкатеріна II свариться зі своєю матір'ю через те, що та всілася на її трон.
Так, Катрю, ти спочатку з цього крісла злізь. Єкатеріна і її мати говорять з дуже непослідовними і дуже різними німецькими акцентами.
Катя, как ты можешь? Я твой мать, я тебя родил.
Шнель, шнель. Знаете, какие в России были всегда жестокие самодержцы?
Місцями Єкатеріна трохи з Одесенбургу,
Вы бы сейчас сидели в своей Баварии, в родовом замке без канализации.
місцями вона взагалі говорить без акценту, її мати просто неправильно закінчує ті слова. Це бардак.
Я был первый красавец. Я покорял свет.
Еще одно слово, Мутер, и вы отправитесь покорять тот свет.
На виправдання його творців я можу сказати, що в описі на сайті 95-го кварталу чітко вказано, що всі історичні події фільму засновані на знаннях, отриманих у середній школі. Тим часом троє наших героїв відправляються за обіцяною горілкою з бульбашками. Пер-пер-пер-пер-пер. Дізнавшись про це, староста йде будить Венеціана разом з ніндзя Зауш. Я не знаю, я не знаю. Раджу не сильно над цим задумуватися, тому що у тій же сцені на нас раптово вивалюють факт, що на старосту працює демон-ніндзя-більшовик.
За чим звав?
Демон-ніндзя-більшовик, демон-ніндзя-більшовик, демон-ніндзя-більшовик. Що це за хуйня? Для контексту. До цього моменту, а саме до 29-ї хвилини цього двогодинного фільму, в ньому не було жодних надприродних елементів. Окрім альбому з гіфками, звісно. Що? <laughs> Слухайте, я розумію, що це новорічний мюзикл для сімейного перегляду за святковим столом у різних стадіях інтоксикації. Але принаймні попереднім мюзиклам вдавалося дотримуватися якоїсь наративної канви і внутрішньої логіки. Вони не жбурляли в глядача просто кожні 15 хвилин якимось непонятним гімном, яке хтось записав на дошці під час брейнштормінгу. Я знаю, що ви не будете дивитися цей фільм повністю, тому що я навіть не рекомендую вам дивитися цей фільм повністю. Але давайте я вам передам досвід перегляду цього мюзиклу. Йо-майо, єгипетська сила, заливная риба, бородаті бумерські кліше, я гадки не маю, що я верзу. 20 хвилин несмішної пантоміми під музику. Mein liebe Софушка, а ви знаєте, що в мою честь назвали город Ахтирка? Вітаю, ми рептилоїди з Нібіру, ми працюємо на Олега Газманова, сутіньора Шервудського лісу. Гаразд, насправді ніндзя демон більшовик. <laughs> Хіро не хапшав. Вибачте. Ніндзя демон більшовик працює на лісового бандита Кіркорова, який, схоже, власноруч пограбував Херсонський музей.
Кіркоров типу як працює на старосту. Справжня природа їхніх стосунків під питанням, але той доручає банді Кіркорова затримати козаків у дорозі. На жаль, бандити затримують навпаки суперників наших героїв. Що ж, я гадаю, на цьому кінець мого персонажа. Ми могли б спробувати впіймати козаків ще раз, але, вибачайте, моя банда оперує лише в радіусі 20 метрів, тому сорян, я піду потусуюся зі своїм піратським манікеном. Тим часом імператриця Єкатеріна Вайнштайн харасить своїх підлеглих.
А вас, флейтист, я попрошу остаться.
Мені здається, це обличчя людини, яка більше по флейтам, якщо ви розумієте, про що я. <laughs> Ой, та ладно, це був смішний жарт. Надвечір наші герої прибувають у корчму, де відбувається product placement. Стривайте, но вони в корчмі. О, бляха, там буде рандомний музичний номер, який не має жодного стосунку до сюжету, чи не так? Оу, привіт, Джамала! <laughs> Трохи несподівано. А ще батя перевдягається у жінку і танцює з якимось грузином, тому що жарти про геїв і кавказців – це самі смішні жарти, особливо коли вони максимально ліниві. Доки 95-й квартал досліджує тему драгу, Венеціан знаходить у лісі галюциногенні ягоди, адже тут дуже давно не було ніякої безглуздої бісячої сцени, щоб затормозити сюжет. Цей фільм правда не мусив мати хронометражу майже 2 години. Семене, вибачте за все погане, що я колись про вас казала на цьому каналі, я не цінувала те, що мала. Серйозно, хто написав цю Оу! Після цього фільм, який досі без жодних церемоній стрибав туди-сюди між Україною і Петербургом, раптом вирішив зробити епічний перехід з прольотом над картою, наче це якийсь грьобаний Індіана Джонс. Вінтера що, лишилася якась невикористана анімація для історії українських земель, яку треба було кудись діти, щоб добро не пропало? Хай там як, над цією мапою Єкатеріна і Суворов обговорюють те, як їм турки пизди дають. От тільки якби у нас було якесь військове формування поруч з кордоном Османської імперії і польовим досвідом війни з турками. Блін, якби в нас дійсно було таке військове формування, нам точно не варто було б розганяти його одразу після війни з турками, тому що, тільки подумайте, а що якби турецький султан насправді дав цим тепер безробітним досвідченим бійцям землю, скажімо, наприклад, десь на річці Дунай. Це було б дуже тупо з нашого боку таке вчинити.
И у нас нет никакой информации от нашего агента Фандорина.
Ха-ха-ха-ха-ха. Фандорін. Помните Фандоріна? Ні? От, блін, цей жарт був смішніший у 2010-му. До речі, візьміть цю сцену на карандаш. Вона ще повернеться. О, вона повернеться. Поки це все відбувається, нашим героям треба полагодити воза.
Не-не-не, хозяин занят. Она. Почитаю, второй день так стоит.
Російський акцент Казаніна – це муа. Цікавий факт. В оригінальній версії сценарію цієї сцени не було. Режисер просто випадково зняв Зеленського під час його перерви і вирішив використати це в фільмі. Перетинаючи російський кордон, друзі Остапа раптом починають у ньому сумніватися.
Слышь, бать, А тебе не кажется, что наш Остап мутной воды камешек?
Чого це?
Мы его из турецкого плена вытащили.
Ну.
А как он туда попал, мы не знаем.
<laughs> Ну і що?
А то! Село, говорит, татары его сожгли.
Ну.
Брехня! Никакой Семеновки в Полтавской области нет и не было. И в Петербург он едет, чтоб покушение на царицу сделать. А в бандуре у него... В бандуре у него бомба.
Блін, якщо Зеленський в кінці підірве імператрицю Катерину, це буде мій новий улюблений фільм. Спойлер, Братство Персня поки що лишається на своєму п'єдесталі. Прямо як деякі. От вам край треба було за 3 дні до Нового року звалить те ідолище погане і зіпсувати мені всі мої жарти, так? Ну начувайтеся, одесити, я це вам ще вспомню. Ну, принаймні, це відео стане неактуальним швидше, ніж сам мюзикл, що саме по собі є неабияким досягненням. Пам'ятаєте прапорщика Шматко? Пам'ятаєте турецький гамбіт? Пам'ятаєте Сергія Звєрєва? Помниш нас, падло, іди пий таблетки від суставів, антидепресанти, сидить воно тут мюзикли критикує. Поки дружба трьох козаків піддається випробуванню, ми повертаємося до моєї улюбленої сюжетної лінії. Кожна сцена з цими двома нестерпно однакова. Я, mein liebe Mutter, я вас ненавижу і хочу, щоб ви вперли. Nein, mein Herr, це не говори так. Стривайте, що це за звуки? О, це Аліна, яка дивиться цей фільм. Вона ненавидить нас обох і хоче, щоб ми обоє вмерли. Погані німецькі акценти і сімейний аб'юз нарешті розбавляє гусар, на якого в Катерини краш. Окей, зараз буде хвилинка задротства від людини, яка на стороні робить подкаст про справжні мюзикли, але цей гусар дуже сильно виділяється на тлі всіх інших учасників цього чудового святкового дійства. Я гадки не маю, хто цей чувак. Я не збираюся гуглити нікого з касту. Якщо творці цього фільму виїжджали на своїх знаннях, набутих у середніх класах, буде лише справедливо з мого боку застосувати той самий підхід до цього відео. Я просто ткну пальцем у стелю і скажу, що він, можливо, був у бідній Насті. Боже, це ж дехто з вас зараз сидить і думає, що таке в біса бідна Настя? Ого-го-го, мої милі літні діти, міленіали, похрустіть суставами з задніх рядів. Коротше, що я тут намагаюся сказати? Більшість цих людей має той чи інший досвід на сцені. По деяким з них не скажеш, але більшість цих людей має досвід акторської роботи. І до цього навіть була інколи у якоїсь штибу мюзиклах. Нона Грішаєва, до речі, за 4 роки після цього знялася в непоганому українському мюзиклі для дітей. Але саме цей чувак виділяється як прищ на лобі своїм грьобаним бродвейським тенором.
Все для царицы моей.
Вночі батя і Євген зупиняються і починають допитувати Остапа і катувати його салом.
Смотри, съел!
Притворяется.
Окей, шановна аудиторія, це тільки я чи походження Зеленського додає цій сцені, скажімо, трошечки проблематичного денюма, так сказати. Я одна це бачу, так? Але хай там як, Остап доводить те, що він не бусурманин.
Вот.
Ха-ха, викусі, Аліна, це був не просто тупий лінивий жарт, це був foreshadowing. Смішніше він, правда, від цього не став, але гадаю, хоч щось. Насправді, Остап підозріло шепотівся з прикордонником, щоб попередити його про їхніх конкурентів. Можете помахати цьому персонажу ручкою. Він фактично зникає з історії з цього моменту. Якщо ви бачили інші мої відео про новорічні мюзикли Інтера, ви знаєте закон Горова, за яким у кожному має бути хоча б трошечки расизму і ксенофобії. Це як відблиски в фільмах Джей Джей Абрамса або кадри ніг у фільмах Квентіна Тарантіно. Але мюзикл «Как казаки» сказав: «Пф, аматори, дивіться як треба, у нас буде цілий парад етнічних стереотипів». Звідки всі ці люди взялися з обкладинки брошурки від свідків Єгови? І нащо вони всі перетинають російський кордон? Слухайте, я можу прийняти магічні портрети і демонічних ніндзя-більшовиків, але припущення, що всі ці люди хочуть переїхати в Росію, вимагає від мене забагато уяви. Знаєте, що було б прикольно? Якби цей мюзикл перестав робити жарти про зґвалтування кожні 15 хвилин, це було б добре.
Если ты то шампанского бабе дашь, баба никогда тебе не откажет.
Коротше, наші герої доїжджають нарешті до столиці. Там вони одразу ж натикаються на коханця імператриці і обмінюються між собою епічними образами.
У нас, если мужик такую прическу бигудями сделает, с ним вообще никто разговаривать не будет.
Господа, смотрите, говорящее пузо!
Вербальний аб'юз призводить до фізичного, і наші герої разом з гусаром опиняються у тюрячці. Знаєте, що роблять у тюрячці? Правильно, ріжуться в карти і співають про сало.
Через стены сердцем чую, як сальцо шкварчит.
Потім імператриця визволяє свого коханця з ув'язнення, і наші герої уламують його на те, щоб він влаштував їм аудієнцію з нею. Чому було б не поговорити з нею прямо там? Ні, тоді б ми змарнували таку класну і потрібну сцену з Сергієм Звєрєвим і не насладилися б його блискучими, мов його костюм, акторськими здібностями.
Орлов, и что, я с этими тремя должен поработать?
Ну да.
Какой кошмар.
Звєрєв і його асистентки влаштовують трьом козакам модне перевтілення. Я ніколи не хочу повертатися у 2010 рік. Мені все одно, скільки тоді був долар, воно того не варте.
Ой,
Сам бы себя изнасиловал прямо здесь.
Та серйозно, що з цим мюзиклом і жартами про зґвалтування? Це вже тупо стрьомно. Годі, будь ласка! Це новорічний мюзикл! Це сімейний ефір! Ну я теж не знаю, що ще сказати на цю репліку. Веселий народний гумор! Рада вам повідомити, що це шоу блискучої посередності виявилося абсолютно безполезним, і козаки йдуть на зустріч з царицею у тих самих шмотках, у яких вони і приїхали. Тупий Звєрєв змарнував 5 хвилин мого часу. Забудьте про Звєрєва, тому що на нас чекає головний сюжетний поворот. Під час імператорської аудієнції нарешті ми дізнаємося справжню ідентичність Остапа. І це так тупо, що ви до цього не готові. Окей, готові, да? Окей, погнали.
Ваше Величество, статский советник второй статьи Эраст Петрович Фандорин.
Саме так! Якщо що, це була не просто тупа застаріла попкультурна відсилка, це був форшадовінг! Хто в біса одного дня прокинувся і сказав собі: знаєте, що нам потрібно? Кросовер Дахна і Акуніна. Хтось може спитати Володимира Олександровича, яка в нього була улюблена книжка в 2010 році? Мені для науки треба. Частина з вас, певно, задається зараз питанням, хто такий в біса Ераст Фандорін? Я вам відповім, це одна з багатьох причин, чому цей мюзикл, на відміну від тієї ж Диканьки, состарився так само вдало, як і мої жарти про Медведчука в недописаному сценарії відео про забороненого. Фандорін є протагоністом серії романів грузинсько-російського письменника Бориса Акуніна. Він типу такий детектив, імперський детектив. Еркюль Пуаро, який хрустить французькою булкою, а не бельгійською. Щоб ви понімали, це не була якась суперактуальна відсилочка навіть на момент прем'єри «Козаків». «Козаки» вийшли напередодні 2010 року. Остання екранізація романів про Фандоріна була в 2005 році. До речі, я перевірила, стаття у Вікі про цього персонажа не згадує Зеленського серед виконавців ролі, що, на мою думку, є абсолютно несправедливим. Хто-небудь, будь ласка, додайте його. Імператриця одразу починає харасити і Фандорина теж.
Кстати, обтягивающее вам больше к лицу. А как вы отнесетесь к тому, чтобы стать советником первой статьи?
Ваше Величество, после последнего ранения в весенней кампании, вы знаете, я больше не могу принадлежать ни одной женщине.
Ну, я не знаю, чувак, балакаєш ти ніби нормально. Що цьому мюзиклу можна, мені теж можна.
Ваше Величество, если можно, когда мы выбьем турка из Крыма, можно его передать Украине?
І це не прохання. Здобувши нарешті жадану горілку з бульбашками, вони всі повертаються назад у село. Ще імператрицю з її тюбіком на щось притаскують. Мені подобається, як староста одразу перестав пізнавати Остапа, тому що той зачесав волосся на інший бік.
Господин фельдмаршал, вы скоро? Вас там армия ждет.
Какая армия?
У нас же поход через Альпы, Александр Васильевич.
Прошу прощення, мені треба сходити поблукати місяць по горам, вигребти від французів і повернутися ні з чим. Але окей, тому що мої нащадки будуть чомусь вважати це великим воєнним подвігом. <laughs> Щасливий кінець фільму не став для мене несподіванкою, тому що сайт 95-го кварталу проспойлерив мені весь фінал. Безсумнівний успіх. Я не знала про існування цього новорічного мюзиклу до цього року. Я! Насправді, «Казаки» стали фактично останнім новорічним мюзиклом Інтера, з жанру, який домінував над українським святковим ефіром ціле десятиріччя. Наступного року канал випустив під Новий рік замість традиційного мюзиклу просто святковий випуск сватів з камео російської естради. За поребріком канали продовжували знімати новорічні мюзикли, але вже без нашої участі. Хіба що з Сердючкою інколи. Таким чином завершилася епоха новорічних мюзиклів на українському телебаченні. Принаймні поки що, але не думайте, що цей канал готовий з ними попрощатися. Отже, яким вдалим виявився останній акорд? «Казаки» – це поки що мій найменш улюблений з усіх новорічних мюзиклів, яких я бачила. Справді, я навіть не хочу використовувати слово «улюблений» поруч із ним. Це, очевидно, вельми лінивий плагіат на «Вечори на хуторі біля Диканьки», який використовує ту саму сюжетну фабулу. Простий український хлопець відправляється у Петербург до цариці, щоб дістати щось, що допоможе йому одружитися з коханою дівчиною. Проте козакам до Диканьки, як до Петербурга рачки на Кіркорові. Це не смішний, нецікавий, затягнутий бардак, у якому пара непоганих ідей похована під купою мотлоху та застарілих попкультурних відсилок. Додайте до цього посередні пісні, що геть не запам'ятовуються, слабкі перформанси, що видаються ще слабшими на тлі професійних акторів музичного театру, вездесущий імперіалістичний сентимент і постійну очевидну імпровізацію від акторів, які не мають жодних навичок комедійної імпровізації. І ви отримаєте мюзикл «Как казаки». Я би насправді подивилася мюзикл за козаками, але це має бути дійсно мюзикл за козаками, а не фанфік на Акуніна, який постійно переривається одноденними поп-гуртами, назву яких вже сьогодні ніхто не згадає. Коротше, відповідь на питання «Как казаки»? Так собі.
Наливаємо і співаємо, хай гуляє весь народ. Є горілка і сопілка, собире хоровод.